Запитували в коментарях, багато хто цікавився моєю торцовкою. Запитували, хто то така і так далі. Це фірма alfa. Характеристики у нас ідуть ось такі. Собі можете прочитати, що вас цікавить. На рахунок торцовочки почнемо, почнемо з плюсів. Це ширина торцування. У нас виходить тридцять чотири сантиметри. Це доволі добре. І висота торцування, ну, я думаю, сантиметрів дванадцять. От теж так доволі достатньо. Ще один плюс — це додаткові столи. У мене попередній торцовці в мене була фірми Forte. Це був такий водорід, і він так загнутий був. І все. А тут, типу, йде такий стіл. Також, що мені нравиться, це ось така штучка. Вроді би дрібничка, але багато що рішає. Якщо вам якісь потрібно заготовочки короткі, торцувати, собі виставили, столик ходить вправо-вліво, на певну довжину, вроді би тридцять сантиметрів, якщо я не помиляюся, повністю довжина. Від, якщо повністю висунути ось цей столик і виставити цей обмежувач. Ось це взагалі супер штука. Також ось це мені ще нравиться, це е, кнопка. Тобто, щоб ввімкнути торцовку, потрібно нажати ось цю кнопку і далі ось цю довгу. Оцю. У мене попередній був такий рычажок, щоб опускати, нажимаєш так, і воно забирає фіксатора з цього защити цієї захисту. Тут немає, це супер, бо інколи потрібно торцувати лівою рукою. І тут воно, бачите, призначено як і на ліву руку, так і на праву. Взагалі ідеально. А ще якщо я лівша, це мені супер.
З плюсів, ну, більш нічого такого немає. Далі все йде, як в всіх звичайних торцовках. Є один не то плюс, не то мінус. Це плавний пуск. Для мене інколи це плюс, коли торцуєш щось таке велике, а коли потрібно там реючку один на один торцувати, то дуже довго чекати. Тобто, поки він запуститься, це проходить секунд п'ять. Трохи деколи нервує. Ну, може не п'ять секунд, може три. Поки повністю набере обертів. З мінусів. Мінус тут є один і великий, як на мене. Це ось цей обмежувач. Це обмежувач глибини торцування. Ви виставляєте. Який його мінус? Він під час роботи сам собі крутиться. Тобто його, щоб він не крутився, потрібно дуже-дуже сильно затиснути. Коли ви затиснете, тоді він не крутиться. Наступне, що в ньому не так, це щоб виставити глибину, вам потрібно його крутити. Крутити, ну, доволі таки багато. У мене в попередньому була така штучка цікава. Е, тут був такий рычажок, повертався, і в ньому був отвір. І коли тобі потрібно там е, середину доски торцанути, щоб воно, типу, зайшла одна в одну, е, ти цього рычажка повертаєш, там собі чуть-чуть виставляєш і все. Якщо тобі потрібно торцанути вже повністю, ти того рычажка відсуваєш, і цей болт падає в цей отвір, коли ти опускаєш торцовку. І воно було доволі таки зручно. Тобто, щоб після того, як ти торцував на обмежувачі, ти собі рычажка повернув і все, далі собі працюєш, як нічого не було.
А тут потрібно назад викручувати. А тут там е, різьба дуже така маленька, щоб виставляти цю глибину торцування, щоб точно визначити, попасти в той розмір, точніше. І так багато треба трошки крутити, награтися цим. І тут ця рейка, яка піднімає захист, е, вона заважає тому болтові, щоб його, типу, там поправити чи ще щось. Ну, тобто, незручно. Ось такий мінус. Так, тут ручки ось ці, що крутяться, такі масивні, гарні, такі виглядають міцно. І взаді так само. Також мотор такий серйозний. Ось таке. Ну, я вже нею працюю десь, напевно, ну, з півроку, певно, є. То так непогано вона себе показала. Ось такий в неї вигляд. Повороти в неї як в цю сторону на сорок п'ять, так і в цю. Вправо-вліво, тобто вона є. Е, навіть трошки більше, ніж сорок п'ять, там можна сорок сім навіть градусів виставити. Ще б тут я з цього боку е, зробив б рівно оцю опору. Бо шкала, ну, тобто торцовка сама повертається тільки в ліву сторону, тобто сюди. То я не розумію, для чого вони зробили ще тут, зрізали нас цей, цей кут. Ось це рухається оці. Також тут є такий болтичок. Воно підсувається. Ну, але все одно, тобто, могло б бути і ціле. Також, коли б воно було б ціле повністю до кінця рівне, то можна було б і тую шкалу продовжити лінійки. Бо, ну, якщо якісь короткі заготовки, було б дуже добре, типу, по цій лінійці торцувати. Ось така.
Ну і ще є один мінус, але це мінус не суто цієї торцовки. І в попередній моїй торцовці така сама штука була, це лазер. Оскільки я працюю з хвойними породами, і ця живиця, вона забиває той лазер. Тобто вона заліплює його повністю, і його тяжко чистити, бо це ж живиця. І якщо попадає дуже таке смолянисте дерево, то там п'ять торцувань і воно вже заліпило. Тобто навіть нема сенсу деколи його чистити. То я ним фактично не користуюся.